Балерина капучино. Та-та-та-та-та. Привіт, ба, що робиш? Тралалеро, тралала. Ой, ні, бога. Мам, у неї знову пе... Вона знову пам'ять повернулася з цими італійськими мемами. Що, що? Мам, мам, заспокойся. Тіктоку більше немає. Італії також. Це тепер не країна, а королівство квітів. Все добре, заспокойся. Тум-тум-тум-тум, саур. Ось, мама, випий таблетки. Ось, випий таблеточку. Давай, давай, давай. Давай, пий. Тум-тум-тум-тум, саур. О, ні, мам, сядь. Балерина капучино, балерина.